Дні двадцять третього — двадцять четвертого серпня та вихідні, що примикають до цих дат, особливі для харків'ян. У ці дні святкування Дня Незалежності та Дня міста об'єднуються в одне велике свято. Наш фонд підготував чудовий подарунок для харків'ян та гостей міста – безкоштовне відвідування виставки «Харків Сковороди у портретах та міських пейзажах». Виставка галереї Семирадського – своєрідна екскурсія Харковом вісімнадцятого століття, яким відкрив його Григорій Сковорода.
Така людина, яка пов'язана з нашим містом, з нашим краєм. Треба, треба відвідувати такі виставки. Так от прийдеш, подивишся на своє місто, яке воно було в минулому, як воно розвивалося. Це ж таки цікаво.